Коли ми потрапляємо в руйнівні емоції, такі як біль, страждання, агресія чи печаль, ми автоматично понижуємо свої вібрації. Це відбувається, тому що ці емоції викликають внутрішнє напруження і дисбаланс. Перебуваючи на низьких вібраціях, ми відкриваємо двері для негативу, який може проявитися в різних формах, зокрема у вигляді хвороби. Щоб уникнути цього, важливо усвідомити цей процес і навчитися долати такі стани. Якщо ми відчуваємо, що наші вібрації знижуються і ми наближаємося до хвороби, потрібно зробити кроки для змін. Замінити руйнівне на позитивне можна через активності, які підвищують наші вібрації. Наприклад, читання цікавої літератури або ж вираження емоцій через творчість, це малювання чи створення чогось нового, також танці, спів або просто сміх. Кожен такий крок не лише підвищує вібрації, а й допомагає зберегти внутрішню гармонію, яка є основою для нашого здоров'я і благополуччя. Дякую.